Кременчуцький реп-виконавець КТЛР випустив новий трек під назвою "Зима". У ньому музикант висловлює підтримку військовим Збройних сил України. Ми хочемо бачити мир. Ми хочемо бачити сонце. Ми віримо в перемогу в наступаючому році. Саме такі слова звучать у музичній роботі.
Текст взагалі він пишеться моментом, приходить натхнення в душі, ці всі переживання, ця вся ситуація, ця вся війна. І хлопців шкода, і країну шкода, і тому тільки такі думки і на думку приходять. Тому такі тексти про війну і виходять.
У кліпі на пісню "Зима" знявся і знайомий виконавця, який захищає Україну від російських загарбників.
Ми не розуміємо того, що він пережив. І якби я цим кліпом хотів передати його емоції людини, яка пережила війну і переживає, і мої, скажімо так, емоції, яка нічого цього не бачила, але я показую, що у нас завдяки цим солдатам, які там воюють, у нас є це все мирне життя. І ми можемо жити собі поки що спокійно тут.
Також у зйомках кліпу взяли участь жінка та дитина музиканта. Підтримка родини є надзвичайно важливою для кременчужанина. Своєю роботою реп-виконавець цілком задоволений та поділився планами на майбутнє.
До літка ще може буде два трека, два кліпа планую. А там, ну, хотілося б частіше, це, ну, як вже буде, як буде час і яка буде ситуація у нас. Поки я тут, поки ми можемо цим займатися, тим, чим хочемо, тому будемо працювати, робити. Але далі буде трек, я хочу зняти вже не про війну, а, ну, скажімо так, більш про, можливо, відносини або якусь лірику зробити, ось щось такого плану.
Під час повномасштабної війни всі емоції перетворюються на творчість, зізнається виконавець.
Творчі люди, вони відчувають рух часу, те, що відбувається навколо в країні з їхніми родичами, з ними. І тому всі ці емоції, вони лягають там у мене на текст, у когось на книжках це все написано, у когось там на фільмах це відображається.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.